На TV4 провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. В Україні майже 90% потужностей теплової генерації пошкоджено або зруйновано внаслідок обстрілів з боку російських військ. Лише за останні 3 місяці ворог здійснив 7 масованих атак на ТЕС компанії. А з початку повномасштабного вторгнення теплові електростанції були атаковані більш ніж 180 разів, зокрема 7 разів за останні 3 місяці. Вартість відновлення пошкоджених об'єктів оцінюється на 14-16 мільярдів гривень. Поступові ремонти і відновлення ТЕК тривають. За інформацією фахівців, Бурштинську теплоелектростанцію Івано-Франківської області повністю знищили, відновити її неможливо. До прикладу, у червні 2024 року Україна імпортувала майже 860 тисяч мегаватт-годин електроенергії, що на 91% більше за обсяги попереднього місяця. При цьому експорт у червні не проводився. Найбільшу частку у структурі імпорту продовжує займати Угорщина – майже 42% і найменшу Молдова – трохи більше 7%. Тому, щоб не допустити масових і тривалих відключень електроенергії для житлового сектору, а також уникнути обмежень електропостачання для критично важливих об'єктів соціальної інфраструктури, усі споживачі, і населення, і бізнес мають свідомо підійти до використання електроенергії. Потреба в економії електроенергії має стати звичкою для кожного українця, допоки триває війна. Обмеження електропостачання необхідне для збалансування системи виробництва, передачі та споживання електроенергії. Продовжуємо випуск. Маєте вдома 3D-принтер – допомагайте армії. В Україні вже понад рік працює проект «Друк армія». Його ідея полягає в тому, що кожна людина може виготовити все, що може бути корисним бійцям на фронті.
Дуже багато всього.
Вже понад рік спільнота українців під назвою «Друк Армія» допомагає нашим воїнам ЗСУ та виготовляють все, що може бути корисним для них на фронті. Тернополянин Віктор Горін – один із учасників об'єднання добровольців, які безкоштовно передають українським військовим деталі, виготовлені на 3D-принтерах.
З цього боку у нас експонуються різні макети мін, використовуються для навчання, для того, щоб сапери, вона деталізована, для того, щоб сапери вчилися в своїй справі не на якихось радянських і ржавих банках, а на деталізованих макетах.
До спільноти «Друк Армія» може долучитися кожен. Найголовніше – це мотивація та бажання, каже Віктор Гурін. Навіть якщо ви не знайомі з 3D-друком, то у цьому немає нічого страшного, всього можна навчитися. У межах проєкту друкують і дорослі, і підлітки. Також долучаються батьки військових, адже цей процес не є таким складним.
Коли людині приходить замовлення щось надрукувати, вона отримує модель з повними технічними характеристиками, з описом, як друкувати, на яких температурах, з якою швидкістю, з яких матеріалів і так далі. Тобто кожна людина, коли замовлення велике, там 50-100 Виробів, воно розбивається на 10-20 людей, які можуть це надрукувати. Вони друкують свою частину і відправляють напряму одразу військовим. Тобто немає якогось хабу, де це все акумулюється, лежить і чекає, поки хтось додрукує останні дві моделі, воно їде зразу.
Всеукраїнський проєкт «Друк армія» запустив український пранкер Євген Вольнов, відомий усім як майор Чорнобаєв. Організатори прагнуть, аби жоден військовий не витрачав власні кошти на купівлю того, що можна надрукувати безкоштовно або виготовити за мінімальною собівартістю.
Це може бути ПЕТ-пластик модифікований, такий, з якого роблять пляшки. Це може бути АБС-пластик, це може бути ПЛА-пластик, який вироблений з кукурузного крахмалю, який повністю розчиняється за 2 роки в землі. В залежності від виробу, в залежності від потрібної міцності. Там дуже-дуже багато різних нюансів.
З початку повномасштабного вторгнення учасники всеукраїнського проєкту віддрукували понад 25 тонн пластику. Друк армія закликає усіх, хто має можливість долучитися до 3D-друку навчальних матеріалів для новобранців. Кожен принтер, кожен волонтер може допомогти нашим героям бути готовими до захисту нашої землі.
У Збаражі організували виставку картин «Воїни світла». Автори робіт – поранені військові. Творчий процес відбувався під час сеансів арт-терапії, які проводили для них волонтерка Олена Хмельницька та художник Рустам Давлетов. Завершилося відкриття виставки аукціоном. 4 картини бійців загальною вартістю 4700 гривень вдалося продати. Гроші залучили до збору на необхідні речі для захисників. Назарій Голуб розповість більше.
У Збаразькому замку відкрили виставку картин «Воїни світла». Представлені на ній роботи створені пораненими військовими, які перебувають на лікуванні та реабілітації в лікарнях Тернополя. Роботи бійці написали під час сеансів арт-терапії, які для них організували художник Рустам Давлетов і волонтерка Олена Хмельницька.
Дуже важко їх посадити за мольберт. Вони дуже скептично до цього ставляться і кажуть, що це не вони ніколи не вміли малювати, це не їм не підходить. Але коли вони в процесі вже посіли за мольберт, в процесі малювання ми там розповідаємо різні історії з їхнього життя, вони можуть поділитися якимись враженнями. І кінцевий результат їх настільки вражає, що вони фотографують роботи.
Організаторка виставки – волонтерка з Рубіжного Олена Хмельницька. Жінка разом із сім'єю у березні 2022 року була змушена покинути Луганщину та переїхати до Збаража. У рідному місті Олена очолювала громадську організацію, яка допомагала військовим ще з 2014 року.
Вже тут, у Збаражі, я повернулася до цього проєкту завдяки збаражанам, тернополянам. Ми почали так само допомагати армії, допомагати воїнам у шпиталі. І під час відвідування воїнів, на той час я просто Привозила там медичну допомогу у третю лікарню. Під час одного з таких відвідувань до нас звернувся воїн з проханням втілити його мрію в життя і навчити малювати.
Створювати картини разом із військовими, розповідає волонтерка, розпочали ще влітку 2022 року.
З того часу ми вже написали з воїнами більше 150 картин. Арт-терапія стала, скажімо так, повноцінною терапією, повноцінною частиною тої загальної терапії. Вона дуже допомагає воїнам відновитися, повірити в свої сили. Багато хлопців перевчили, якщо вони втрачали праву руку, перевчили на ліву, бо складно подолати оцей бар'єр, коли сам собі повинен сказати, що я можу.
Наприкінці експозиції відбувся аукціон, на якому вдалося продати 4 картини бійців загальною вартістю 4700 гривень. Ці гроші, розповідає Олена, долучать до збору на необхідні речі для захисників. Виставка «Воїни світла» у Збаразькому замку триватиме до кінця липня.
Гори чи море в Україні чи за її межами. З початком Великої війни відпочинок українців змінився, але попри усі негаразди люди продовжують подорожувати та активно проводити свій час. Якому відпочинку цього року тернополяни надають перевагу, дізнавалась наша знімальна група.
У тернополян доволі багато планів на цьогорічне літо. Більшість із них залишиться в Україні, тому що любить українську природу та гори. Але є і ті, хто хоче насолодитися морем за межами країни.
Ну, для нас обов'язково потрібна екскурсійна програма, це обов'язково. Ми такі, знаєте, туристи, які люблять екскурсії, послухати, дізнатися багато, загрузитися, знаєте, як комп'ютер, нову інформацію. І плюс не завадить і на море відпочинок. Ви знаєте, зазвичай ми подорожуємо і за межами України відпочиваємося, але це літо особливо. Ми робимо ремонт, і <laughs> це всі витрати йдуть на ремонт. Так що всі враження будуть від результату ремонту <laughs> нашого.
В Україні вдома гуляти з друзями і все. Можливо, знаєте, в аквапарк, там басейн за місто і думаю, на цьому все.
Багато планів на відпочинок з друзями. Ну, зараз, на жаль, сильно нікуди не поїдеш в стані з країною. То в планах особливо, ну, наприклад, в нас є в ставі в Тернополі, так? Плануємо купити собі з другом байдарку, на неї покататися, скажімо так, поплавати. Та й в загальному доволі активний відпочинок.
Я їхала відпочивати в село.
Ну, ми в серпні хочемо поїхати ще в Карпати, походити по горах. Саме краще, тому що там ще зараз холодно, а в серпні якраз буде гарно. Хочемо ще зійти на Говерло разом.
Будемо вдома, ми з села, будемо працювати вдома, наводити красу, <laughs> збирати врожай. Можливо, поїдемо десь на відпочинок в Болгарію. Ми взяли путівки. Я служив з 16 по 22 рік в Тернопільській 44-й бригаді. У мене найкращі Враження від цієї бригади, від людей, з якими я служив і які живуть в Тернополі, від міста найкращі враження. Тому я хотів би передати вітання тим, кого я знаю. І перемоги. Слава Україні!
І на цю годину у мене все. Більше цікавих, корисних і добрих новин нам усім. Спокійного вечора і до зустрічі на TV4.